Чи знаєте ви, скільки пам'ятників Тарасу Шевченку існувало на Монастирському острові? За історію функціонування парку на Монастирському острові існувало два пам'ятники Тарасу Шевченку. Ідея спорудити пам'ятника великому поету з'явилася наприкінці тисяча дев'ятсот сорокових років. Скельні виходи, рясна рослинність та чудові панорами піднесених дніпровських схилів як декорація до його творів. До речі, постамент першої пам'ятки з-, зберігся до наших днів і, е, знайти його можна на береговій частині Шевченківського парку. Але вже у тисяча дев'ятсот п'ятдесят сьомому році до парку приєднали та почали облаштовувати острів. Тож вже за два роки, у тисяча дев'ятсот п'ятдесят дев'ятому році, на найвищій точці острова звели новий пам'ятник Тарасу Шевченку. Задум має багато спільного з першим варіантом, різниця тільки у розмірах. Висота скульптури дев'ять з половиною метрів, висота постаменту десять з половиною метрів. У дві тисячі одинадцятому по дві тисячі чотирнадцятий рік тут про-, відбулася реконструкція. До речі, цей пам'ятник є і понині одним з найбільших пам'ятників Тарасу Шевченку в Україні.